Більшість за будь-яку ціну. Для формування більшості у міськраді партія регіонів вдається до хитрощів та підкупу. Про це Сергію Одаричу постійно розповідають депутати з групи «Вільні демократи». Сьогодні зусилля регіоналів, говорить екс-мер, спрямовані на те, щоб замінити Віктора Беззубенка на Едуарда Івакіна на посаді першого заступника міського голови. Однак для ухвалення такого кадрового рішення депутатам більшості бракує голосів.
Люди, які представляються головними радниками Сергія Борисовича, намагаються по одинці спілкуватися з депутатами нашої фракції, просити підтримувати рішення, які вони виносять. Кажіть, що вам треба. Треба посади, дамо посади, треба гроші, дамо гроші. Голосуйте за земельні питання, ми вам гарантуємо, що на кожній сесії кожен депутат буде отримувати від трьохсот до п'ятисот доларів за голосування по земельних питаннях.
Серед вільних демократів, говорить Сергій Одарич, є такі особи, які де-факто перейшли на сторону нової влади. Питання про їхнє виключення із депутатської групи розглядатимуть вже на найближчому засіданні. Назвав екс-мер їхні прізвища. Це Баймурза Бакашев, Микола Мерза та Сергій Гладких.